У мене два питання. Можна присісти?
Так.
Перше, вам подобається жити в корумпованій країні?
Питання риторичне. Давайте, давайте друге.
Ну да. Та я хочу на перше отримати відповідь.
Ні, ну я, вибачте, це питання некоректне.
Дуже коректно, я вам поясню чому. У нас є приклад Тетяни Крупи. Ви її дії підтримуєте чи ні?
Я перепрошую, давайте по суті.
По суті, я подавав скаргу на лікаря. З 99-го року я являюсь інвалідом по зору. У мене сліпота на одне око. Приїхав сюди у лікарню у міську, і мені один лікар вимагав гроші зразу, а потім, коли я відмовився, він сказав, що я прозрів. У мене є всі документи.
І вибачте, можна я вас перепитаю, а чому ви по зору звертались в міську лікарню?
Бо у мене, я з Покровська, переселенець, у мене згоріли всі документи військові. Я був знятий з обліку ще в 2008 році, виключений. І
Ні, просто у нас в міській лікарні немає офтальмології, чого я питаю?
міська обласна, мабуть, ну, по Пілотська, Пілотська, да, обласна.
Ви, напевно, обласна. А, Пілотська, значить, це обласна, так.
І от я ж кажу, Пірожок Людмила Іванівна сказала, що я прозрів. І ви підтвердили 30.04, ви дали відповідь, що да, все гарно.
Так, я пам'ятаю, була такий аналіз був такий, так.
Да. Я не розумію просто, як це.
В онлайні.
Що?
Ліда в онлайні.
Ага. А хто займався цією скаргою?
Ліля.
Яківна це я.
Да, ви, не?
Да, вони дали документи, вони проводили ЛФК, я пам'ятаю.
Зараз.
Ви нас записуєте? Ви маєте записати, а ви маєте попередити нас, ми маємо дати доступ.
Да. Ви державні службовці. Якщо ви були просто громадяни, я підійшов би до вас на вулиці, то не питання. Це перше. По-друге, я додатки приносив до вас. От у мене їх прийняли, підписалися. І на моїй справі написали, куди відповідь відправляти. Ви в електронній адресі мені вказали вулиця, яка ж там вулиця, не Стара, Львівське шосе. Мабуть, ви туди мої відповіді відправили. Мені треба їх в письмовому вигляді видати на руки, бо там я не проживаю. Я ще 11, якого?
Світлана Михайловна, підійдіть сюди, будь ласка.
11.04 я подавав додатки і Калінін.
Як ваше прізвище? Калінін.
І вказував, що я змінив місце проживання.
Подивіться, чи ви посилали.
На справі виправили все. Ви додатки бачили оці?
Значить, засідала комісія, зараз ми піднімемо справу, добре?
Да. Ну я ж просто питаю, ви бачили ці додатки, що я давав?
Бачу.
З 99-го року всі, ну це ж не те, що я там от, уклонист какой-то, как говорят сейчас, и хотел просто себе, ну, что-то сделать, группу там какую-то инвалидность или еще что-то.
Ну, це не те, що ви українська.
И взял вот так вот тут поступил, обманул всех. В прошлом году проходил опять в той же самой лікарні, я проходил обследование, тоже акт подавал вам. Там написали, что у меня одно око слепота. В центр Подільського зору в цьому році. Там стільки оборудовання, обладнання, що там обманювати, ну, немає смислу. Написали сліпота. А ця от гарна дама, яка бажала отримати від мене кошти і не отримала, написала, що я зрячий. І ви підтверджуєте це. Вот у меня просто, ну, кипит все, я не могу, я не остановлюсь, я сегодня в прокуратуру с вашим ответом пойду, я в суд пойду, ну, это просто так я не оставлю. Я готов на любые проверки, с кем угодно, где угодно. А вы говорите, мы проверили. Там вы видели, общались вообще с заведующим?
Зараз принесуть справу, добре?
Я очень жалею, что я не записал разговор заведующего. Заведующий после того, как она написала мне слепоту, он сам говорил: сейчас мы переделаем, сейчас мы все переделаем.
Я посилала електронка, тут вказана все від отут.
А оригінал відповіді?
От.
А ми не посилали його?
Ні, якщо вказана електронка, ми не посилаємо, ми тут робимо підтвердження, у нас же ж проблема з цим.
Світлана Михайловна, зробіть, щоб ми могли на руки дати людині цю відповідь.
Мгм.
Ось справі ж там змінена адреса.
Старокостянтинівське шосе.
Да.
Вам електронною поштою направляли, правильно?
Да. От ви висновок цей написали, що, ну, якщо чоловік сказав, там, завідуючий прикрив свого співробітника і сказав, що так воно і було, а у мене всі документи на руках.
Ваші оце все тут є. Що ви хотіли взяти, подивитися?
Да.
Ви казали, вам треба віддати чи що?
Мені віддати відповідь в письмовому варіанті. Все.
Зараз, зараз.
Зараз зроблю.
Все, мені звідти віддати нічого не треба.
Бо ви сказали, хорошо. Зараз вам зроблять відповідь в паперовому вигляді. Все.
Лілія Яківна, оскільки людина прийшла в департамент, я думаю, треба повторно оформити звернення і ще для повторного розгляду цієї ситуації на рівні обласної лікарні з залученням всіх спеціалістів офтальмологічного профілю.
Не питання.
Я ж кажу, я готовий.
Ви лишаєте повторне звернення.
Звісно, я готов пройти обстеження в будь-якій лікарні.
Хорошо, хорошо.
От в будь-якій.
Давайте просто повторно, тому що
У любого лікаря. У мене всі документи є, я все вам приніс з 99-го року.
Питань немає.
Ось у мене картка, яка з 99-го року вся заповнена тільки зором.
Питань немає до вас. Олександр Олександрович, Олександр Олександрович, можете написати письмове звернення зараз, повторний розгляд?
Да. Звісно, можу.
Хорошо, будь ласка, може, зараз дамо вам папір, напишете, ми реєструємо і повторний
в холі сядьте ще раз.